Як добре з Господом, є добре жити з Господом. Цього не зрозуміти просто так. Це треба пережити серцем, розумом, в молитві, на колінах, у сльозах. Як добре з Господом не тільки коли добре, не лиш тоді, коли благословіння є, але й тоді, коли не в перший раз, а вкотре життя безжалісно і безтурботно б'є. Тоді Господь єдиною відрадою, коли за хмарами не видно вже мети, коли втрачаю друга, зрада є, аби, мій Боже, був у мене ти, аби лиш ти, Господь мій, залишився, з тобою я усе переживу, і я не впала б, якби світ із місця зрушився, тому що я тобою лиш живу. Я все переживу, і біль, і розлуки всі, і зраду, і страждання, і злі плітки. Коли до найдорожчого простягне руку хтось, аби, мій Боже, був у мене ти. Це не прості слова й крилаті вислови. Це все моє життя, моє єство. Лиш Господом одним всі люди є багатими. Він пастир, він цілюще джерело. Ви думаєте, добре мені з Богом лиш тоді, як Бог усе мені дає? Коли Він йде зі мною крок за кроком і веде, зціляє, милує і благословіння лє. Господь також мені і дорікає десь. І б'є, як добрий батько б'є мене, не тільки як дитя мене плекає, але й долинами на руках несе. Господь тоді стає ще більш дорожчим, ріднішим, ближчим над усе земне. Коли із ним іду на хрест Голгофський я, коли долинами він на руках несе. Коли він б'є, а потім рани залікує, коли своєю волею вершить у мене все, коли він плавить, чистить і шліфує, коли прощає й піднімає до небес. Є добре з Господом, як добре жити з Господом. З його джерел душа потоки живі п'є. Багато є божків під неба простором, але з таким, як Бог мій, добре жити тут.